Останнім часом стали дуже популярні подкасти. Настільки, що люди почали ділитися на дві категорії. Ті, у яких є подкаст, і ті, у яких є знайомий, у якого є подкаст. Я відношусь до першої категорії «У мене є подкаст». І в ньому я говорю на дуже важливі теми. Скажіть, чи чули ви цю новину про жахливий скандал в інституті Карпенка-Карого і в Молодому театрі? Так. На жаль. Але ви знаєте, про одну особистість дуже мало було сказано. А тут, на сцені «Єдиного кварталу», ми виводимо на чисту воду абсолютно кожного. І сьогодні в свій подкаст я запросила цю людину. Тож, перенесемося на зйомки мого подкасту. Всім хай-хай, я Лера Футфорест, і це мій подкаст. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, бо саме тут ми говоримо на важливі теми. Не вщухає скандал із звинуваченнями деяких викладачів Інституту Карпенка-Карого в сексуальних домаганнях. І я запросила поговорити на цю тему Михайла Михайловича Поплавського.
Можна, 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 можна попляскати. Добрий вечір, кіцюня. Добрий вечір, ютубоглядачі. Це вам тримайте для гарного настрою.
Не варто, Михайло Михайлович. По-перше, я хочу сказати, що мене звати Валерія. По-друге, це інтерв'ю, а не побачення.
Ну, як кажуть, в нас в університеті ще не заліки. <laughs>
Отже, візитівка на мого гостя, яку він сам про себе написав.
Угу, давай.
Кавалер ордену за заслуги,
Перед собою.
людина року 2009,
Ну, такий рік був.
депутат 4, 7 і 8 скликань.
Бо в інші скликання я був зайнятий прощальними концертами. Так.
І людина, якого сам Підіді замовляв дитячу олійку, вирощену на полях Кіровоградщини. Людина, якому адвокати Гарві Вайнштейна відмовили в консультаціях, бо навіть у них є совість. Доброго вечора, Михайло Михайлович.
Дякую, дякую, дякую за такі гарні слова, такі гарнюні, такі кукусі, такі золотусі, такі рибусі, мацюпусі, лапусі.
Чому в мене вже є бажання закінчити інтерв'ю?
Бажання закінчити завжди реалізується в моїй присутності.
Боже.
Можна просто Михайло Михайлович.
Михайло Михайлович, скажіть, а ви чули про скандал в інституті Карпенко-Карого?
Звісно, чув. Я що, газети не читаю? Знаєш, чому так, Рибуся? Тому що в Київському національному університеті культури і мистецтв є культура. А взагалі, хто цей Карпенко-Карий? Де його звітні концерти? Хто знає, які його пісні, а? В кінці кінців, де його ресторани, а?
А як ви взагалі прокоментуєте сам скандал з викладачем і студентками?
Я вважаю, що це ганьба, це позор. Я вважаю, що молодесенькі студенточки ніякого права не мають, щоб залицятися до викладачів. Це аморально, це гидко, це фу.
Там було все навпаки.
Навпаки, угу.
Так.
Не залицялися до нього. Молодці. Так а в чому скандал?
Це викладач залицявся до студенток.
А, викладач. Молодець. Тобто ганьба. Я вважаю, що це позор, що викладач не має ніякого права залицятися до студенточок. Звісно, якщо він не ректор Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Михайлович Поплавський. Так.
Тобто, почекайте, ви хочете сказати, що ректору можна?
Що саме? Залицятися до викладачів? Ви що? Боже упаси, ні.
Ні, до студенток.
Що до студенток?
Залицятися до студенток.
Перепрошую, ви прямо зараз пропонуєте мені поїхати залицятися до студенток? Ні в якому разі! Не відмовлюся від такої привабливої пропозиції. Куди це їхати? Кажіть, все, я завожу машину і все, поїхав.
Та, Михайло Михайлович, не треба нікуди їхати. Сядьте, будь ласка. Я хочу поділитися з вами своєю особистою історією. Тут в подкасті я так роблю. Коли я була юна, я працювала з одним режисером над роллю, і він намагався мене поцілувати.
Угу. А ти знаєш, в мене теж був такий прикольний випадок.
Та який ще прикольний!
А я думав, ми просто вихваляємось. Ні?
Михайло Михайлович, тобто, за вашими словами, подібного не може статися в вашому університеті.
Виключно. В нас в університеті найкращі викладачі, атмосфера порядності і договір про нерозголошення. Все.
Так, стоп, який ще договір?
Та дайте мені договорити, перебиваєте мене, щоб не було отих всяких брудних чуток, шури-мури, туті-фруті, муті-футі. Я суворо наказав, щоб все було відкрито і прозоро.
Тобто, цей договір стосувався викладачів і студенток?
В першу чергу мене. Бо саме з ректора Київського національного університету культури і мистецтв починається блядство. Мистецтво! Ой! Заговорився.
Тим не менш, а в інтернеті з'явився допис, де колишня студентка вашого університету звинувачує вас у харасменті.
Це неможливо. Я вважаю, що неможливо звинуватити людину в слові, якого він не розуміє.
А я поясню, харасмент – це сексуальні домагання.
Ну, які сексуальні домагання? Ну, а? Ну подивись на мене. У мене вже давно сексуальні недомагання. Дефіцит вітаміну Д3, кальцію, заліза, дефіцит домагань. Рибуся моя, ти що?
А давайте все ж таки повернемося до вашої колишньої студентки.
О, колишня. Що можна сказати про колишню?
Дівчина стверджує, що 5 років тому ви до неї домагалися.
Який день?
А ви знаєте, вона навіть день вказала – 28 березня.
А у котрій?
А вас взагалі не турбує, що вас, ректора університету, звинувачують у сексуальних домаганнях?
Так досить, досить вживати то слово домагання. Є такі гарні слова, як розваги, забави, виграшки, пустощі. Українська мова дуже багата на відмазки.
Як не кажи, суть не змінюється. Михайло Михайлович, ви вважаєте нормальним пропонувати дівчині грати в більярд на поцілунки?
Та, ну який більярд? Рибуся моя, ну подивися на мене, а? Ну я фізично б не зміг його обіграти, а? Подивись на мої ручки. Моє це важка атлетика. О, або підтягування. Отак от, отак от, отак. Дивись, як я ще прикольно вмію показувати тиранозавра.
Михайло Михайлович, будь ласка, досить сядьте. Давайте я вже поставлю останнє запитання і будемо закінчувати.
А людям сподобалось.
Скажіть, будь ласка, у вашому університеті є булінг?
В нашому університеті є все. І булінг, і тік-ток, і плануємо відкрити OnlyFans факультет. Ми в трендах. Так.
Михайло Михайлович, ви знаєте, а я все ж таки скажу. По-перше, ви сексист, а по-друге, ви слизький тип, який постійно виходить сухим із води.
Дякую, дякую, дякую. Хваліть мене, хваліть. Дуже люблю, коли мене хвалять. Одразу видно, що ви не навчалися в Київському національному університеті культури і мистецтв, бо вже би знали на першому курсі, що чорний піар в першу чергу піар, а вже потім сертифікат на вечерю в ресторан «Батьківська хата». Так. Ой, щось бачу з тобою не дуже весело, так що я поїду розважатися. О! Юний Орел!
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал від наших жартів.